Toyota 4Runner сьогодні в нас в роботі побувала по дооснащенню системою 360. Ви, якщо власник Toyota, впізнаєте свою мультимедійну систему. Якщо вона у вас ось така, з таким оригінальним меню, знайте, ми можемо все, що далі показано в відео, реалізувати і на вашому автомобілі. Отож, автоматичний режим роботи. Включаємо задній хід. На екранчику у нас відображається камера заднього огляду, активні паркувальні лінії, які змінюють траєкторію при вивороті керма, вид зверху, за допомогою якого якраз ми можемо одночасно бачити зображення з всіх чотирьох камер і під'їхати до об'єкта позаду, навіть не дивлячись в дзеркала, бо ми бачимо, що у нас і тут вільно, і тут вільно. Включаємо драйв, у нас на заданий проміжок часу включається зображення з передньої камери. Також максимально близько можемо під'їхати, бачимо в автомобілі фаркоп, який би ми на звичайному автомобілі взагалі б не бачили, а на цьому Toyota 4Runner за рахунок його величезного капоту ми і автомобіль той попереду майже не бачимо. Є режим неавтоматичний, коли ми хочемо примусово викликати систему. У нас є ось такий джойстик. На жаль, специфіка нашого обладнання така, що не підтримується сенсорне керування, тобто тут, от бачите, є іконки. На жаль, поки що на даний момент, ну і так вже триває 2 роки, цей сенсор не підтримується. Можливо, в перспективі щось зміниться, тому питайтесь. А так, поки в нас є ось такий безпровідний невеличкий джойстик, який можна будь-де розмістити по автомобілю, де зручно, натискаємо на нього, і в нас з будь-якого меню активовується 360. Вийти, потримали джойстик 2 секунди, вернулися в то меню, якому було. З додаткових можливостей ми можемо тим самим джойстиком включити розширений вид з верху передньої камери, задня камера, задній розширений вид, задній вид зверху. Просто 360, умовно кажучи, дублювання цього зображення сюди, тільки в більшому форматі. Борта автомобіля, праве ліве колесо. І є режим вже не 3D, вже навіть 5D, де ми можемо так по колу погортати автомобіль і побачити, переконатися, що в нас дійсно ніякої перешкоди немає. І тепер саме основне, сама головна радісна новина для вас – це те, що ми можемо встановлювати такі системи в будь-якому обласному центрі України. У нас є мережа партнерів, тому приймайте рішення, ми все організуємо. А якщо ви є власником СТО, тюнінг, ательє, займаєтеся дооснащенням автомобілів, автомагнітолами, паркувальними системами, камерами, Для вас у нас є спеціальні приємні ціни, дилерська програма, тому також пишіть, телефонуйте, з радістю дамо відповідь на всі питання, проконсультуємо, і ви зможете також встановлювати такі системи своїм клієнтам.